Вітаю, друзі! Як гарно в лісі! Я сподіваюся, у вас теж є можливість вийти в природу, тому що весна у лісі – це щось неймовірне. І папір акварельний, три пензлика, великий, середній, тоненький. Це як завжди. І фарби теж найпростіші. Білилок собі додайте, потім жовтило, синій теж немало, тому що буде зелень, червоного трошки. Оцима чотирма кольорами ми все з вами і намалюємо. Ще серветки беріть, теж знадобляться. І беремо білий, правіше центру картини, ось в цьому місці накручуємо білим. У мене половинка А4, ви, звісно, можете брати більший формат, тоді буде ще цікавіше. Навколо білого накручуємо жовтим. Можете так, щоб білий з жовтим потрошечку вертикально злились. Але все ж таки переважне біле тут залишилось. Далі продовжуємо отак по контуру цього яйця уявного жовтим кольором рухатись. І потроху піддавати під нього вже щось синеньке або зелене готове беріть. Зверху на синеньке, жовтеньке <laughs> отримаємо зелене самі в процесі. А після цього закінчимо прямо з синім. Трошки з білим. Оце все нанесли, дивіться, низ я поки не чіпаю, тільки тут зверху. Пензлик помили в нашому чистому сяючому смарагдовому стаканчику. І тепер розтираємо з водичкою трошки синій, змішується з зеленим. Знову мию, витираю. Тепер починаю брати жовтий, і отут з центру моя мета вийти жовтим на зелене. І отримати ще якусь таку салатовість в процесі. Тобто, оцей центр світлий мені треба зберегти. Тобто я щось світле отут розтираюсь, розтираюсь жовтим, синім, захищаю свою світлу цю серединку всіма своїми силами. Але вона буде з'їдатися. Так, розтерла, помила, витерла. Розтерла між світлим і темним. Як вже бачу, що він фарбує зелене мою світлу серединку, помила, витерла. Знову розтерла, бачу, що вже зеленого набрався пензлик, помила, витерла. І нашою перемогою буде, якщо ми маємо світлу серединку. Потім щось жовтеньке, салатове і аж до синього сюди в куточки, синьо-зеленого прийдемо. От така в нас має бути якась весняна краса. Можливо, у вас вийде ще більше оцього білого і жовтого. Як не вийде, то додайте. Ще білого і жовтого, щоб було ще світліше і весняніше. Так, бажано плюс-мінус вертикально. У мене вже дуже розмальована рука і швидкість.
Білим з манюнькою крапелькою жовтого, десь з правого куточку ми малюємо стежинку. Вона виходить отам тонесенька, а сюди до нас така доволі широка. Якась зелень в ній розмиється, нічого, хай буде. Більше білого і жовтого на низ, будь ласочка. Отак, хай знизу жовтинка, а зверху прямо білинка. Зробили. Тепер ми беремо зелений, змішуємо синій з жовтим, темний зелений, отримуємо такий навіть трошки синюватий, до нього бруду, крапельку червоного. І отакою ледь не фіолетовинкою ми по обочинам стежинки малюємо темряву. Такі темні кущі і хащі. Чим прекрасний ліс в таку погоду, в ньому є і тіні, і світло. Тіні впевнені, світло теж пробивається яскраво, і таке щось цікавеньке виходить. Отакі обочини нашої стежиночки. Пензлик мию, витираю. Тепер беру до цієї зелені багато жовтого, триму салатовий, яскравим салатовим додаю верхівки кущиків в цій обочині. Знизу вона темна, а зверху от якісь такі кущики підсвічуються сонечком вертикально травичку. Знизу хай такі темні залишаються, а верхівочки їх, будь ласка, зробіть ось такими світлими, жовтим, можливо, навіть трошечки з білим. По темному фону додаємо якісь світлі травиночки. Там моя стежка сходить в темряву. Щось таке зелене натерли. Десь світліше, десь темніше, але темнинку обов'язково залиште теж. А після цього ми беремо середній пензлик. Хочете, візьміть чорний або коричневий, але я, мабуть, все змішаю. От в мене є червоний з синім окремо, фіолетовий такий виходить, так? І з зеленю змішаю, і з білинкою частину його. Це буде чуть-чуть, ледь-ледь. От такий світлий, якісь світлі дальні, такі ледь фіолетово-коричнуваті, тонесенькі деревця, отам вдалечині. На них можете трошки гілочок додати, якщо вийде тоненьких. От таких. Донизу товщі, ховаються в траві. І бліді. А сюди на передній план, навпаки, темніші, синій, з червоним, прям ледь не чорний, трошки жовтинки, щоб якась коричневиночка в них з'явилась. Таким майже чорно-коричневим вимальовуємо вже товстіші. Можете водички додати для зручності.
Але не фіолетовим. Додайте або чорного, або коричневого до цього кольору тоді. І вже товстіші дерева, і обов'язково темніші. От тут то прям заходять на попередні дерева. Такі якісь гілочки на них. От тут то додаємо. А два, чи скільки у вас поміститься? Ну, бажано хоча б три, так, якусь. Таку. Я додам ще одну. Чим нижче на картині, тим вони товстіші, темніші. Чим вище на картині, тим тонші і світліші. Такий принцип перспективи зараз буде в них. Це вже далі. Донизу трошечки розширяйте свої дерева. Це взагалі от сюди в мене так не вміститься, начебто в картину. Чудово, дерев додали. Тепер повертаємось до якогось гарного зеленого синьо-жовтим. Таке щось цікаве, зелене змішали темненьке. Ну, по-перше, деревця можете вкрити. І взагалі якусь тут зелень таку, що середню додати, так? Таку більш насичену, то на передньому плані. Туди вдалечінь не треба, там вдалечині хай буде більш бліда зелень. Ну і, звісно, на наші деревця. От прям так мазочками, заходячи на стовбури, такі темнесенькі зелені листочки. Спочатку ці темні, можливо, з чимось навіть отим сірим змішайте окремо, <laughs> такі хай прям темна зелень буде ось тут по краєчкам в тіні. А туди ближче щось світліше зелене візьміть. Так. І взагалі можна щось світле, зелене з жовтим, і ще навіть з білим. Щось таке ледь не салатове, отут ближче до центру, на тих, можливо, якісь дальні деревця у вас виглядають. От на цьому світлому фоні так і проситься вже, щоб була якась світла зеленушка, або навіть ця темна підсвітилась якимись промінчиками, так? От є щось темне, раптом воно підсвітилось. Чудово, доріжка є, стежинка якась. Цю стежинку на передньому плані пропоную підтемнити. Ось у вас щось є брудне, так? Воно таке сіре. Ну, в принципі, можна і ним, або якоюсь коричневість якусь йому піддати. Отак від краєчків додайте тіні по вашій стежці цим кольором з дерев. З проміжками, тобто десь світло просвічується, а десь і темрява.
Але ж хотілося б мені все ж таки коричневинки. Коричневинка – це червоний з зеленим і трошки з жовтинкою. Ось ще щось коричнувате з'явиться в цій стежинці. Таке тепло-пісочне. Якийсь пісочок. Вдалечину хай вона буде вже світленька, там такий сильний засвіт сонця, а от саме на передньому плані якоїсь глибокої темряви з коричневинкою. На цьому все. Для кольору я бачу, тут ще якась рожевинка є в цьому лісі. Можна її додати, можливо, щось світиться, тобто білий з рожевим, з жовтиночкою, наприклад. Так, щоб була така тепловата. Зеленому пейзажу гарно зараз раптом щось заквітло. Що саме ми не вдаємося в ці подробиці. Але воно буде гарна така кольорова плямка в нашому малюнку. Я б, можливо, цю рожевинку десь в доріжку, просто в тіні внесла цей колір, чисто, щоб він десь відчувався ще, не лише оці квітки. Більш темний рожевий зробіть, можливо, трошки підкоричневіть його зеленню. Вірю, що вам занадто швидко. А може ні, може вам якраз недовго все розказую. <laughs> Так, якась така рожевинка відіграється в цьому всьому ділі, тепленька, так? І я б ще чогось би зробила. А, оця коричневинка, яку ми змішали, на краєчки ваших дерев. От воно таке сіро-фіолетове, ледь не чорне, а ви коричневинкою підсвітіть його по краю, ці темні дерева. І буде зрозуміло, що то коричнева кора, просто вона в контрсвітлі, така темна, здається, наче чорна. А на світлі ось вона дуже і коричневата. Угу, коричневиночка є. Можливо, навіть ця тепла коричневинка, але дуже бліда, от в тих дальніх деревах теж з'явиться, так, щоб воно стало тепліше. Мабуть, воно і все. Жовте з червоним. Таким теж підбруднене коричневинкою, щоб ледь не червоні оці квіточки місцями. Обов'язково теплі, будь ласочка, їх зробіть. Будуть. Ну і останнє, де мій тоненький пензлик? Можна травиночки на передньому плані, світлий, зелений, теплий. Так, прямо на передньому плані, можливо, теж щось підсвічено сонечком верхівки травинок. Вже можна й тоненьким пензликом. От тут, де сонечко падає, біля дерев, супер, от туди і піддайте. Де-не-де, хоча б декілька штучок.
Підсвітити. Який гарний пейзаж. І простий, насправді дуже. Може, і занадто просто, так? От і все. Сподіваюсь, у вас теж буде гарно. Дивіться, щоб це дерево теж було таке світле. Щоб не тільки я тут гарно помалювала, а й вам було зрозуміло щось з усього цього уроку. Такого мого на поспіху. Таке воно має бути світле, і оті дальні деревця світлі. Начебто засліплені, засвічені в тому сонячному промінні. Такі, знаєте, коли не видно, є там дерево чи ні, аж так сильно сліпить в око. До зустрічі! Все, що намалюєте, будь ласка, присилайте в соцмережі. У нас є посилання під відео цим і всіма іншими. І побачимось. Па-па!